Артеме, ну вітаю з перемогою, вітаю з дуже класним, крутим голом. Напевно, найкращий в турі. Ну, мені так здається. Як ти зважився на цей удар?
Та ну нічого, в цьому ударі не було такого. Зіграв на підбиранні, увидів, що один і пробив.
Чому ти раніше так не бив? Тебе так класно виходить.
<laughs> Раніше так не відскакувало до мене. Зараз побачив і була нагода, пробив.
Згадай, коли востаннє ти забивав гол. Це ж перший твій гол в цьому чемпіонаті.
Ну да. Забивав мене <laughs> Минаю, то і, так скажемо, красивий гол. Ну, я радий, що команда перемогла. Гра за команду.
Коротше, всі твої голи красиві виходять.
Ну,
Зрідка, але красиві. Знаєш, що я сьогодні відзначила? Що ти відпрацьовував, власне, не лише на атаку, а й на оборону. Я маю на увазі той момент, де ти вибив з порожніх воріт м'яч. Згадай його.
да, це було на перших хвилинах. Трішки десь не дограв в обороні. Побачив, що гравець буде бити в дальній кут і побіг туди і спас ворота.
Тобто в тебе ще й воротарські такі функції теж ти вмієш, так?
<laughs> Мабуть, трохи.
Пане Імаде, дуже емоційний і складний видався поєдинок. Що було в ньому найскладніше і, окрім перемоги і результату, що сподобалося?
Це вже третій раз за останні 15 хвилин я чую це питання, але воно справедливе, бо дійсно поєдинок не був абсолютно легким. В принципі, ми це знали, і ще більше це підтвердилось, коли ми побачили стартові склади суперника, де номінально було 6 захисників на полі. Тобто ми розуміли, що буде той низький компактний блок, налаштований на те, щоб знайти той простір, який ми будемо залишати за спинами, використовувати швидкі атаки. Це було очікувано, і так само ми маємо зрозуміти, що вскривати такі блоки – це найскладніше, що є у грі. Позиційна гра – це не те, що може даватися всім, це не те, що дається швидко, це те, що вимагає достатньо свідомого розуміння своєї позиції, в першу чергу, тому і зветься вона, і своєї ролі в кожен момент. І це було би легко, якщо б ми в кожному епізоді приймали ідеальне рішення, але ми не граємо з джойстиком, ми даємо нагоду особистостям, гравцям, які знають свої сильні сторони і обмеження, Приймати рішення в моменті, в принципі, це і є гра в футбол. І так само ми, розуміючи, що ми можемо втратити м'яч і що є ймовірність цього, ми маємо бути готові до втрати, маємо намагатися агресивно працювати в контрпресингу, коли є можливість на половині поля суперника, але так само це не так легко. Так само це є моменти, з якими ми працюємо щоденно, щотижнево, і все рівно завжди буде важко грати проти суперника, який так само знає свої обмеження і хоче використовувати свої сильні сторони, але в першу чергу приділяючи увагу захисту і обороні свого майданчика, своєї третини поля, своїх воріт.
Вас дуже дивувало те, що от Ворскла такі рязючі контратаки, вони проходили ці контратаки от на початках.
Ну, ви знаєте, контратаки, коли проходять, це не може дивувати. Бо все рівно, як я сказав одразу з самого початку, позиційна гра і бажання вскрити компактний блок, воно все рівно буде провокувати той факт, що ми будемо залишати простір за спиною. Ми бачили, що у Ворсклі, ми знали, що у Ворсклі є швидкі, агресивні гравці, які саме чекали цих нагод. Той факт, що вони знаходили цей простір, це не є дивом. Тут більше питання до того, як ми реагували в момент втрати м'яча, чому ми дозволяли цим передачам бути відносно влучними. Дійсно, ми багато епізодів, треба віддати належне хлопцям, що в багатьох епізодах ми вимушували помилки, в багатьох епізодах ми, особливо в першому таймі, ми вимушували помилки прямо на половині суперника, тобто були складнощі з тим, щоб використовувати простір у нас за спиною. Але, як я казав, це не може бути ідеальним. Все рівно буде знаходитись нагоди для цього, і все рівно в якийсь момент, враховуючи, які рішення ми приймаємо, щоб нівелювати ось цю загрозу, суперник так само буде обирати якийсь шаблон, використовувати його, і нам так само треба адаптуватися. Якщо ми цього не можемо зробити протягом гри, бо все рівно це динамічна гра, то ми робимо це в перерві. І в перерві, на мою думку, певні висновки так само не те, що зробили, то зрозуміло, але перенесли на другий тайм. Це так само нам дозволило знову достатньо швидко прибрати гру до своїх рук, створити певну кількість моментів. Один з них реалізували, можливо, не найбільш очевидний, але тим не менш. Глобально, чого би мені не хотілося, чого хотілося би запобігати в майбутньому, це все рівно неминучого, але дуже небажаного тиску зі сторони рахунку. Ми розуміємо дуже добре, що від рахунку важко відійти, що все рівно орієнтуватися на рахунок ми будемо, і мені би теж цього не хотілося, навіть коли нам треба забити гол, але або коли нам треба, або умовно, коли ми попереду, ми не маємо змінювати наших намірів, абсолютно. Це все рівно щось, до чого ми ще маємо прийти, бо все рівно вага результату, вона ніколи нікуди не подінеться з спорту вищого досягнення.
Але ми працюємо в цьому напрямку, щоб фокус був не на рахунку, а на тому, що ми робимо, щоб його здобути. Тобто на пригоді цій щоденній, не щоденній, а щотижневій. І щоденній, звісно, коли ми готуємось до нього. Тоді, можливо, ця позиційна гра нам буде даватись легше, тоді, можливо, до кожного епізоду, який буде намагатися створити суперник, ми так само будемо готуватись краще. Але давайте будемо відверті. Мені здається, якщо є матчі такі, де суперник нічого не створив біля наших воріт, то або суперпоганий день був у суперника, або ми граємо з суперником дуже дивного рівня. А все ж таки наразі, ну, ми маємо віддати належне кожній команді УПЛ і кожному супернику, з яким ми зіштовхувались. Багато є змін, багато бажань у якихось клубів бути проактивними, багато бажань у якихось клубів, знову ж таки, чітко розуміти, за рахунок чого здобувати результат. І це здорово, бо це так само буде для нас черговим моментом розвитку, черговим моментом, який ми будемо розбирати, черговим моментом, де ми будемо знаходити епізоди, де ми маємо покращуватися. І це є весь процес, який в якийсь момент має стабілізуватися. Але поки що ми будуємо, будуємо, продовжуємо.
Ось ця безпрограшна серія, яка триває, вона, як ви бачите, більше додає команді впевненості. Ви це бачите?
Я не знаю, що вона нам додає. Головне, щоб ми не в якийсь момент не стали самовпевненими або пихатими. Це ми точно з цим ми працюємо щоденно, цього ми запобігаємо. Не може на нас впливати ані рахунок матчу, ані наша, як там назвали щойно, проміжна позиція в таблиці. Да? Чи правильно я сказав? Зараз йде сезон. Чому нам не варто зараз дивитись в таблиці? Ми маємо зараз, ось матч закінчився, робимо висновки до наступної гри і готуємось так само протягом цього тижня до того, що все рівно будуть сюрпризи, все рівно ми маємо готуватись до кожного епізоду. Ми готуємось від матчу до матчу. Я особисто готуюся, я себе налаштовую від матчу до матчу, особливо в той момент, який ми зараз все ще формуємо колектив і все ще формуємо нашу стабільність нашої ідеї. Тому на цьому етапі виключно фокус на суперниках, повага до суперників. І якщо зараз протягом ось цього періоду формування ми ще здобуваємо результати, ну тоді я можу тільки порадіти за хлопців, бо вони на це точно заслуговують, так як вони відпрацьовують щотижнево, щоденно протягом тижня, за болівальників, за керівництво. Я сам особисто так само можу порадіти, що, ну, поки є приємні відчуття, з якими можна йти і далі готуватись до наступних матчів. Але все рівно фокус на процесі. І я думаю, що тільки в кінці сезону варто вже про щось говорити.
Сила грає.